З тобою що згадати після довгих спалених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині, на узбіччі спалених доріг.
Да, чесний.
Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових?
Брехня у них. Ти ж подиви, які чесні всі. Ага, воно і видно.
Чи зустрінемось з тобою знову
Не нравиться? Шуруйте, извиніть мене, в ЛНР і ДНР.
Да они все сволочи.
на своїх дорогах бойових?
Да, отакі продають Україну.
І воюйте!
Отакі продають Україну.
Чого ви не воюєте? Да. Сидіть в окопах. І буде брехня тобі, твою мать.
Да, сволочі.
Будуть стріли розриватись
Наші діти повинні воювати.
А вони тут сидять і все.
глухо і дрижати
А ну бистро свої ті.
А не надо нам этого показывать.
у вибухах земля.
Видно по делам, а не по книжечке.
Я воював на Майдані, маю поранення.
Вийдеш ти в ту сторону
Не надо, не надо, по работе, по словам.
Де ви були? Коли я країну захищав? Моє поранення 32
де в
Да,
осколки по ногам.
багряних
я бачу, як ви
А ви
полум'я
себе відносите.
сидите тут.
По
поля.
Ви підтримуєте олігарха.
делам надо. Да,
Вийдеш
Ну і що,
я підтримую.
ти в ту сторону
олігарха? Можна подумати.
Бо він
послухай, де в багряних полум'я
Що у мене підтримують? Клоуна. Буде не олігарх тобі.
Олігарха, мені
поля.
клоун, а не що у мене клоун.
клоун не треба. Але він не заслуговує.
Да, не
Він не заслуговує.
І почуєш
заслуговує.
Він низькоморальна людина.
різку борню волі, і
Нема в ньому нічого чоловічого.
Та у тебе є щось чоловіче.
вкриється кров'ю битий
Що з вами ще
Треба було самому
шлях.
говорити?
возглавити в 14 году все, коли нічого не було.
Будуть хлопці йти
Розумний.
А він возглав, народ витягнув все, народ витягнув.
суворо
Да, ну народ витягне.
А він себе приписує собі це
сірувати, наче
Да.
перемоги.
ряда.
Он як вчора убили директора
Народ.
Но я не признаю
золотого завода. Так можна піти і тебе завтра там не буде.
Хлопці йти суворо чорні,
Такий розумний язиком.
Я ж, мене поранення, я не ссав, йшов на Беркут без оружия йшов, не ссав.
сірувати, наче ніч ряда.
Ви мені не кажіть це.
Терендиш. От і я сама знаю, я там теж була. І заткнити.
Ну добре, що були, але ви, я не розумію, що ви тут робите.
На нашу землю їдять. Мы йшли, остались, а нашу землю вже їдять.
Да.
Пройдуть вони
Кого Порошенко?
4 года, 4 года.
безмежним краєм, крізь руїни сіл,
Прийшли сюди нерви, блядь, тріпати. Шуруйте вальсом отсюда.
Любите Ляшка, шуруй до Ляшка.
Треба вас першого посадити.
І напевно
Да, от вас посадити першого.
Ваше мнение з вами, я роблю своє діло, ви
Порошенко поганий.
Робіть, робіть.
своє. Я бачу цю ситуацію.
А наші землю їдять, і не і діти наші їдять, і наші.
Це наша земля. І таки він її поки один отстой. І за 4 роки ніхто так не зробить. 25 ні хрена не робили. А за 4 роки 30 років Польща йшла.
Ви ще побачите, є 5 років, що він буде робити.
Та добре, побачимо, і не умра, і не вмерли ніхто.
Ще буде 5 років, ви його побачите.
Да. Умирайте ви.
Ви його побачите, що він буде робити.
Самі ворюги всі, половина й брехуни.
Я вам єдине, що скажу, знаєте, що відлічає мене від вас? Що ви обзиваєтесь.
Ідіть, ідіть з очей.
Ви обзиваєтесь, понимаєте?
Ідіть з очей, бо вас не можна вже всіх видержати.
Я вас не обзиваю, ніколи, а ви обзиваєтесь.
В сраку візьми собі телефон. Може, якраз буде. Блядь, вони так нас всі задовбали, що вже невозможно. Зелінського виберіть. Буде вам шоумен. Та хочеться йду.